Про визнання повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання.
Визначити повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Сидоренка Олександра Федоровича, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі, а також включити Сидоренка Олександра Федоровича до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято, дякую.
Дякую за довіру. Обіцяю дотримуватись законів України, Конституції і надавати нашим громадянам всіляку допомогу.